1 мільярд 600 мільйонів гривень доходів, 44,6 мільйона гривень ПДФО та військового збору надійдуть до бюджету. 1 травня завершилася кампанія декларування 2024, каже Наталія Зікрата. І традиційно серед лідерів – громадяни, які отримали спадщину чи подарунки.
Зокрема, це 800 громадян задекларували доходи від спадщини на суму майже 260 мільйонів гривень. Понад 700 прикарпатців відзвітували про продаж рухомого майна і задекларували 87 мільйонів гривень. 306 громадян задекларували 10 мільйонів гривень доходу від здавання нерухомості в оренду. Ще 73 особи задекларували 5 мільйонів гривень інвестиційного прибутку, а 119 повідомили про дохід, отриманий за межами України, який склав майже 79 мільйонів гривень.
Зі слів Наталії Зікрати, цьогоріч більше сотні осіб задекларували доходи понад 1 мільйон гривень. Відтак загальна сума склала майже 580 мільйонів гривень.
Від мільйонерів до бюджету має надійти 15 мільйонів гривень податків і зборів. Ну, якщо для порівняння, то торік було у нас 60 мільйонерів, які задекларували 919 мільйонів гривень доходу. Цьогоріч найбільшу суму задекларував мешканець Івано-Франківська, це майже 49 мільйонів гривень, з яких 5 мільйонів гривень становили іноземні доходи.
У податковій нагадують, сплатити податкові зобов'язання громадяни мають до 1 серпня.
Ті ж громадяни, які не подали декларацію до 1 травня, то можуть зробити це зараз, але до них вже буде застосовано 340 гривень штрафу та притягнуто до адміністративної відповідальності. Щодо тих громадян, які все ж таки не подадуть декларацію, будуть проводитись контрольно-перевірочні заходи. Акти перевірок надсилатимуться поштою і в разі необхідності інформація буде передаватись до правоохоронних органів і територіальних громад для встановлення місця перебування таких осіб.
До слова, прикарпатці мають право на отримання податкової знижки. Ним вже скористалося більше 3000 осіб і задекларували до повернення 16 мільйонів гривень ПДФО. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».